Про що ви собі скажете з майбутнього? Про що ви собі скажете з майбутнього? Ви собі скажете, що ви молодець, велика-велика молодець, яка все переможе і все зробить. Вам, скоріше за все, ви пройдете ті випробування і ті труднощі, які є зараз у вашому житті, і вийдете з них переможцем. Причому публічно якось. Можливо, якась ситуація зараз у вас у житті, де задіяні інші люди, які бачать вашу проблему. І тут ви собі з майбутнього говорите, що все у тебе вийде, ти все зможеш зробити, реалізувати і пройти всі ті випробування, які зараз є. І що ви собі порадите? Сила, проявити силу і терпіння. Можливо, проявити якусь таку м'яку силу, десь надавити, десь продавити, але б зробити це м'яко. І пам'ятати, що ви все-таки сильна людина, якій по плечам зробити те, що зараз на вас навалилося, насипалося, ті проблеми і ті випробування. І ще вам говорять, не вам говорять, а ви собі говорите, потерпи трошки, прояви терпіння, витримку і отримаєш бажаний результат.